Друзі, всім вітання! Вітаємо вас на каналі ZAKWATCHES. Сьогодні оглянемо годинник Casio з колекції Edifice, а саме модель E V сто D вісім A. Швиденько відкриваємо, і всередині нас зустрічає ось такий красивий годинник. Знімаємо плівочку. Це новинка. Годинник має сірий колір циферблату та класичний дизайн. Працює від кварцевого механізму на батарейці. три-чотири роки він працює, а потім із легкістю можна замінити, і коштує це всього-навсього десь сто гривень. Бачимо, що на циферблаті розташовано віконця дати, мітки, а також стрілки. Стрілки і мітки накопичують світло і світяться в темряві, що дає змогу бачити час навіть в темряві. Годинник має водозахист на сто метрів, що дає змогу плавати, пірнати та просто не хвилюватися під час дощу. Корпус і браслети виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Збоку бачимо заводну головку. І щоб налаштувати годинник, треба її викрутити спочатку. Це зроблено для більшого вологозахисту. І потім можемо вращати. Браслет також виконан дуже гарно, гарну якість має. Посередині бачимо дзеркальну поліровку і по боках сатинування. Застібка з логотипом Edifice на кнопках. Ось так вона відчиняється. Дуже якісна, на руці не розстебнеться. І на задній кришці корпусу можна побачити всю інформацію про годинник. Годинник має середній розмір, тому підійде хлопцям середнім або невеликим зап'ястям. Довжина корпусу сорок вісім міліметрів, ширина корпусу сорок два міліметри, а товщина десять і дев'ять міліметрів. Вага сто двадцять п'ять грамів, годинник досить легкий. Тому насправді циферблат дуже гарно виглядає, дуже гарно зроблений, він глибокий, що додає об'єму годиннику. Зараз примірюю годинник на своєму зап'ясті. Воно в мене досить велике, приблизно двадцять два сантиметри. І ось так чудово виглядає годинник на моєму зап'ясті. Браслет з легкістю зменшується. Це буквально п'ять хвилин, і браслет можна підлаштувати під свій розмір. А якщо тобі сподобався цей годинник, скоріше переходь в наш інстаграм ZAKWATCHES, посилання під цим відео в описі, та замовляй оригінал з офіційною гарантією на два роки.